Привіт, шановні, ось така цікава ситуація вийшла. Ну, трошки я на одну-дві хвилинки провтикав щитом, проспав, так би мовити. Але що ми маємо по суті? Оце от дурачок мене бив вчора. Я казав, ну, три-чотири, може навіть п'ять походів я витримаю. Ну, він, бідолага, був побитий. І він прийшов сьогодні мститися. І мстився він доти. От, Гіро, <laughs> Хіро, герой хірів. Він так довго мстився, поки не закінчився бідося. Вже, о, і він вже просто, просто вже все. Він вже зрозумів, просто такі в нього втрати кілька разів було. Я там порахував, там я в чаті писав, у нього понад сто, ой, понад мільйон двісті п'ятдесят тисяч двохсотими. Тобто все, знищених військ. Не знаю, скільки в нього всього було, шість, ну, у мене особисто шість лямів. От він втратив мільйон двісті п'ятдесят, все, бувай. Це десь приблизно на мільярд, мільярд двісті ресурсами, ну, базовими в еквіваленті. От, потім зайшов ще один чувак. Ну, цей з топів, це той десь в топ двадцять, цей десь в топ десь десять-п'ятнадцять. Сірош. Ну, от він мене тут теж мучав, мучив повний похід. Ну, вже тут, звісно, вже тут два ляма, вже е, менше половини е, війська. Він вже мене тут почав пробивати потихеньку, потихеньку, потихеньку. От з нього пішли, пішли, пішли. сто двадцять п'ять тисяч він військ втратив приблизно, і я втратив... А, чекай, це я завтикав. Це він сто двадцять п'ять втратив там. двадцять раз. одинадцять, два. Тут чуть-чуть сто п'ятдесят виходить в нього трошки більше. Ну, сто, сто п'ятдесят в нього втрати. Ну, і встиг я вже дати щита далі. Ціною сто двадцять моїх лямів ресурсів чувак втратив, значить, що я тут писав, двісті лям, на двісті лямів більше, ніж на двісті лямів цих військ. Ось так от, як наслідок, ось такими моїми хитрими маніпуляціями. Подивимося, що в нас вийшло. Так, награда ось тут, особистий рейтинг. Я, на... <laughs> Я навоював на <laughs> топ друге місце. Уф. <laughs> Ну, найбуде. Ну, таку якусь фігню дадуть. Перший раз в мене така фігня, а ну що у нас. Ну да, тут, в, в принципі, ті, хто оборонялися, власне, і набили. Ну, це по нашому, по нашому серверу зрозуміло, що в їхніх... Раніше, мені здається, рейтинг був спільний, зараз щось розділено. Ну, сенс ось такий. Така от цікава ситуація.